Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Е, так, у нас розпаковка першого приза на розіграш на канал Я і мамині тваринки. Приз дуже хороший, ось, е, якісний, так як я вже маю такий товар, я вже ним користуюся і ви не раз бачили, що він в мене є. Ось, так що, хто перший догадається, що це в нас на розіграш буде, не перемотуючи. А ну, хто перший напише, що я таке купила, що на розіграш у мене є. Ось, і я ним користуюся і знімала не раз же відео з ним. Зараз я вам покажу. Так, не раз мене дівчата питали, де я купляла такий товар. І я розказувала. Тепер я знову ж поставлю посилання в коментарах. Дівчата, в коментарах. Перший коментар. Не треба писати, де я замовляла, дайте мені особисто повідомлення. Я дам посилання, але те посилання буде на все, буде закріплене в коментарах. Перший коментар закріплений буде, самий перший. Туди пере-, нажимаєте, дивитеся, переходите по посиланнях, які вас влаштовують там, і собі тоді замовляєте. Ось такі справи. Так що, напевно, зробимо розпаковку. Я вам покажу, що я купила. Ось, на перший приз. Ну, думаю, в скорому часі будемо розігрувати. Два призи ще я вагаюся, думаю, що вибрати, купити на розіграш. Ну, цей приз, я рахую, досить-досить непоганий. Ось, я знаю, що це дуже хороша річ для дому. Ось, так що давайте будемо робити розпаковку. Так, розпаковувати буду акуратно, щоб ящика не порвати, бо потім я в цьому ящику і буду відсилати назад. Я його назад закрию. Ось, бо цим, цим товаром я користуватися не буду. Ось, це суто я замовила на подарок. Ось. Так що, тільки зробимо розпаковку, я вам покажу, що я, що я заказала. Ось. А я заказала красоту, красоту, красоту. Ось таку, дівчатка і хлопці. Так, тут є інструкція про перше використання. Перше використання. Сковорода вже прокалена в печі. При високій температурі Температурі та оброблена харчовою олією. Потрібно помити сковороду водою з миючим засобом, поставити на вогонь та долийте свіжої олії чи жиру. Трішки просмажте, ганяючи жир по сковороді до появи димку. Велике вилийте стару олію у за... Дай мені очки, думаю, що я не можу читати. Так, взяла я свої очки. Вилийте стару олію у заготовлену ємність. Її потім можна використовувати для оброблення сковорідки. Додайте свіжу олію та закиньте продукти на добре розігріту поверхню. Смачного! Після використання протріть сковороду газеткою чи ганчіркою, щоб прибрати залишки їжі. Можна використовувати дерев'яну лопатку. Зберігайте в тому жирі, в якому готували їжу. При тривалому зберіганні зможете усі, змажте усі деталі олією з першого прожарення та зберігайте у сухому місці. Ось, бачите, яке. Ця бумажка так і тут буде. Хто виграє, той буде нею задоволений. Так, так, усі додаткові аксесуари та суміжні товари можете замовити на, у нас на сайті або за номером телефону. Відмічайте нас в Інстаграм та отримайте підбірку смачних рецептів. Ось так. Сковорода для пікніку з диску борони. Бачите, яка. Ось так. Ну, а це ми подивимося. Ого, яка ж вона тяжка. Зараз. Так, треба нам її відкрити, я вам покажу, яка вона є. Ну, а тоді я вже назад закрию її в ту харчову плівку, тільки вже в свою. Дивіться, яка гарна блискуща. Моя то з темного. Ось, а ця з нержавійки, подивіться, як зеркало. Ви бачите, яка гарна. Красота! О! Ой. О. Ось такий у нас буде. Так, це у нас кришка. Бачите? Красота. Так, це кришка. Відложимо. Так, що тут у нас є? Ніжки є великі, ніжки є маленькі. Кольцо. Йолі-палі, треба. Це пупик до кришки. Треба відкривати і все. Ну, відкриємо, подивимося.
О. Все дуже гарно запечатуване. Я вам дякую за те, що ви гарно запечатали все. Ох, тут красота у нас. Йой, ви дивіться, ну, що тут є? Дівчата і хлопці, чекайте, бо пупика була б забрала того. Пупика. Що на кришку має бути, от він прикручується. Бачите як? Шурупчиком. О, красота. Так, це ніжки довші. Чи що це? Наскільки я знаю, да? Ого, ага, дівчата і хлопці. Угу, ага. Щоб вона була велика ніжка, можна робити менші, а можна робити здорові. Ось, дивіться, щоб вона великі мала ніжки. Ви бачите? О! І буде такі великі мати ніжки, як моя. О! Бачите, скручується. Все прекрасно. Дивіться, як гарно придумано. Ще краще, як мої. А ця буде закручуватися різьба туди під пательню, щоб зібрати її. От сюди, от о. Зараз. Там під пательнею є, зараз я. Зараз я покажу. Ось. Ось тут, о, де воно? О! Для ніжків. Ось тут, о, о, бачите? Закручується, і тоді воно на такі великі ніжки ставиться. Ага, ось як гарно. Супер! А то, я думаю, такі мали бути довгі ніжки, а нема, а вони тут є. Взагалі, супер, дякую за продуманий варіант. Ну, а це у нас, так, це у нас, це у нас ручка до пательні, до кришки, напевно, ні, до тієї пательні. Зараз. Чекайте, дівчата, бо не можу роздерти тої бумажки. Це, щоб маленькі стояли. На маленьких ніжках, коротких, таких, як моя має, теж от можна підкручувати, щоб були довші, коротші вони. Ось. Щоб можна ставити взагалі маленькі, довші. Так, це у нас ручки, щоб пательню брати, знімати. Там десь воно має бути. А о, отут, о, о, бачите, зачеплюватися має. Ось тако, о. Тут є дирочки. Зараз, зараз я вам таке покажу. Ой, відкрию ту ручку. Ой, божечко. О, бачите, тут є дирочка. Ось так воно. Та ти йолі-палі. О, бачите як? Ось так береться ручкою. Взагалі супер. Ого, тісно, так файно заходить. Так, то ручки у нас до пательні.
Це те, що знизу вогонь має горіти. Ось, а це те, що на нього пательню ставити. Ось це коло. На нього ставиться пательню, знизу підвішується ось цей, ось цей, як його, вогонь. Ось. І ось тут закручуються ніжки самі. Ось. Це взагалі супер. Все класно, все прекрасно. І лопатка ще йде, щоб було чим мішати. Так. О! Ось так. Так що, ось такі то справоньки. Дуже гарний. Гарно зроблене, гарно продумано. Особливо мені сподобалося, що короткі ніжки, що можна робити їх коротшими. Це взагалі супер. Моя з такими довгечими ніжками. Це трошки є незручно з ними складатися. А ось такими взагалі супер. О! Так що ось таке. Потім ми все позавертаємо заново. Ось. Я дякую за швидке відправлення. Ось. За такий прекрасний товар. Досить гарно придумав. Це мені сподобалось дуже, що ніжки короткі. Скручувати треба. Так що посилання, дівчата і хлопці, закріплю вам в коментарах, де я купляла. Кому треба, купляйте, дуже хороша річ. Особливо влітом, як неохота в хаті нічого палити, жарити, собі на пательні. Я і котлети жарила. Ви ж бачили, в мене є відео, кому цікаво, можете подивитися. Ось. Такою річчю я користуюся, і я дуже, дуже нею задоволена. І я вирішила, що якраз буде дуже гарний подарок для цього розіграшу на цей канал. Ось. Ну і ще будуть товари, ще буде два призи. Ну, тоді я вам все покажу. Ось такі то справи. Так що переходьте, замовляйте. Посилання я всі закріплю, закріплю в коментарях. Ось так. Я думаю, хто виграє, буде також дуже задоволений таким призом. Через те, що я користуюсь, я знаю, що це таке. І картоплю добре пожарити, і м'ясо добре пожарити, і рибку я жарила смачно, і котлетки жарила, в хаті не хотіла жарити, на дворі прекрасно собі. Ось, ну тут все можна готувати. І реберця, все, що вам, що вам подобається. Я думаю, треба попробувати буде великі налісники такі жарити. <laughs> Так що ось таке діло. Ось.
Ну, один і зразу більше не хотіти.
Ну, одно пару штук, пару штук зіжарила і, і вже, як то казав, всі, вся сім'я наїлася. Так що, а це варіант, треба буде таке попробувати. <laughs> Так що заходьте, купуйте, щоб ви не питали, де я купувала. Знову ставлю вам посилання і всього самого найкращого всім. Продавцю дякую за те, що прислали мені хутко. Раз-раз. Ось таке замовлення гарне. Так що всього самого найкращого всім, гарного дня і міцного здоров'я. Ось. Ха. Таке файне люстерко. <laughs> Я маю на увазі за кришку. Таке файне люстерко, що йо-йо-йо. <laughs> Ладно, жарти жартами, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Так, показую, як вона має вигляд зібрана, тільки це моя пательня, та, що ми користуємося. Ось так. Бачите, сюди ніжки прикручуються, те причеплюється, щоб знали, як зібрати, хто виграє, хто не знає, бо ми довго думали, поки додумалися, як прикрутити. А ось ці тут є, що можна прикрутити короткі, на короткі ніжки ставиться, щоб нижче було, то це сюди прикручується. Ось так, там ті коротші, хто як хоче. Ось так. Такий вид має зібрана пательня. Це ми недавно з малими готували. О, вуглячки сухенькі. Ось так накрита. Ну, зараз не відкрию, бо в нас дощ падає. Я не хочу, щоб мені всередину каплі дощу попали. Вона щільно накрита, гарно. Ось, всередині вона зі жиром. Так, все файно накрито, щоб файно вода скапувала. Ось так. Така пательня, так що, хто ще не купив, раджу купити, придбати і користуватися. Ось так то. Всім гарного дня тепер і всього найкращого.